Доброго ранку, бусі. Я вже з Саврань приїхала. Миросик залишився вдома з бабусею. Діма що там ще доробляє на ранчо, підкошує. Я там трошки вчора побігала, щось поробила. Приїхала у БТІ, перед цим їздила сюди, привозила документи, все. Роблю технічну документацію на будинок, бо я вже вступила в спадщину, я маю 2 гектара землі, я маю два города в сумі гектар, представляєте? І зараз я буду оформлювати уже будинок, хотіла, але на будинок немає технічного паспорта, вся документація на подвір'я, є всі акти, державні акти. А зараз зробимо технічну документацію на, точніше кажучи, техпаспорт на будинок, потім я їду знову ж таки до нотаріуса, вступаю в спадщину на будинок, на подвір'я і буду виставляти в продаж ранчо, так, бусі, батьківщину будемо продавати, того що подумали. Я з усіма поговорила, з ким треба, <laughs> із членів родини, того щоб, ну, знаєте, щоб не всі були проти, того що це будинок дідуся і бабусі. Він мені не потрібен, у нас є де жити. <laughs> І зараз, і далі. Знову ж таки, комусь із дядьків він також не треба. Якби він був треба, вони ж б давно приїхали, щось би там робили, чи дачу, чи ще щось. Уже пройшло 3 роки відтоді, як там ніхто не живе. Ну, взагалі на тому подвір'ї в будинку не жили. То будинок був, щоб відсвяткувати праздник. Принесли вечерю, посиділи, якийсь ювілей, день народження, і коли там дядьки приїжджали із сім'ями своїми, то вони там просто спали. Знаєте, такий будинок дача <laughs> в селі. Тож нова хата. Як там жити, як то нова хата? Нащо ж їх було строїти? І що я до чого вела? Що я сказала мамі, папі, брату, що я буду продавати. Всі дали згоду, тому що мені шкода, будинок здоровенющий, і що він просто валився, щоб там в ньому шкідники заводилися, да, і догризали все. Я його буду продавати, я заберу звідти тільки фото. Ну, все, що там стосується нас. Дивани, кроваті, шафи, серванти, лавки, столи, холодильник, кондиціонер, чайник, весь посуд в, ми на неї кажемо, комора. В коморі я залишаю все, бусі, коври, штори, тюлі, все. Просто, знаєте, там грубе, там опалення іменно грубе. Заходь і живи. Криниця, водичка, сараї, кухні. Я залишаю все. Я добра? <laughs> Я дуже добра. А, і знаєте ще, що дивіться, ми будемо продавати хату.
І так як там два городи з окремими свідоцтвами, вже не державними актами, я вже на них поробила свідоцтва. З окремими свідоцтвами ми можемо продати тільки будинок без городів, ми можемо продати будинок і один город, ми можемо продати будинок і два городи. Тобто городи йдуть на вибір. Або берете, або не берете, або берете тільки один, вибираєте більше чи менше. От такий бонус. Ну, в залежності від цього ж буде там мінятися сума. І без городів будинок буде дешевший. З одним городом дорожчий, з двома городами дорожчий. Але будемо торгуватися. Поки в мене є час, ще з вами потерендіти, розкажу, що... Ой, господи, це пальця поклала. Я ж собі така думаю, зараз зроблю. Я не хочу його зараз виставляти в продаж, допоки в мене немає документів. Знаєте, бо зараз пофотографую, там зроблю відеообзор, і люди почнуть дзвонити, питати, і будуть казати: та я тільки документи роблю. Ну то що ти, дорогая? У мене все буде робитися своїм чередом. Я вступаю, зараз роблю технічну документацію, потім вступаю в спадщину, туди-сюди це буде місяць-два, ну я ж не знаю, може і три, да? Я не знаю, які там в нотаріуса буду далі, бо з технічним паспортом мені сказали, що це до 2 тижнів. Тобто 2 тижні, а далі треба їхати буде вже в Балту до нотаріуса, і вона мені скаже, що там в нас сроки, що в нас, ну, мабуть, як було в мене із свідоцтвами на землю. Я приїхала до них в січні, в лютому все заморозилось, самі знаєте чому. І мені у червні перетелефонували, сказали, чи я в Україні і чи можна виготовляти свідоцтво. Я кажу, звичайно, і уявіть, що це січень, а це червень. То я думаю, що зараз буде трошки скоріша процедура, але я на це не розраховую. Все йде своїм чередом, коли зробиться, тоді зробиться. І я пофотографірую його з усіх сторін. Хату, подвір'я, кухні, всередині, все перефотографую і там, боже, розмалюю, розкажу, що дивіться, будинок ви ж бачили, да, де дідуся? В кінці нашої вулиці. Перше і таке основне, це пріоритет, немає сусідів. <laughs> Якби я не дуже там ворогую з сусідами, ну і за те, що, ну представте, ти собі там живеш напроти нікого, по бокам твої лиш городи, ляпота, спуститися вниз, там уже річка Савранка, причому така сама-сама широка, сама розгорнута, дуже гарно. Потім вийти сюди уже попід нас, це там пів пісні пробігти, і ти вже на центральній дорозі, в тебе магазин, шиномонтаж, трохи далі там, якщо у вас немає автомобіля свого, то там далі автобусна зупинка. Люди добрі, ну це ж пісня, да? Понятно, що я зариватися не буду там, що немає проведеної води. А вдруг хтось хоче купити собі екодачу, і він просто спить і маре, щоб бігати в туалет на вулицю і відром воду з керниці носити. А є ж такі люди, да? І провести воду — це не саме страшне. Це не легшого немає. Ванну построїти, да. <laughs> Ну, знаєте, це таке. Будинок просто здоровенний.
Місткий, планіровка норм. І я хочу вам сказати, що світло там уже під'єднане, криниця є. Якби це такі основні, що вода є, світло є. Люди добрі. Чайник, чайник лишаю. Гаряча вода гарантована. Відео зніму, ну я не знаю, я ж прорекламую. Може, дивіться, я вам зараз тут знімаю, да, хтось з мого району чи з мого села думає, все, наконець-то Зава хату продає. Ну, для когось, от вона нам якби не то, що лишня, вона нам не треба. У нас є де жити. А от люди живуть десь і такі думають, от нам таку хату, да? І я собі її продам, хай люди тішаться, хай мають з цього толк і, не знаю, там доробляють щось, ремонтики собі під себе підлаштовують так, як їм буде добре. Того, що я не хочу, щоб вона валилася. Я з мамі так і сказала, що мам, нам вже ця хата не треба. Кажу, ходити косити, кажу, щоб ми тоді сварилися, що там не прибрано, що там не викосано. Мама з папою будуть ходити прибирати, на нас обіжатися чи щось таке в цьому плані. Я не хочу. У мене є де робити і коло чого робити. Це, знаєте, таке, щоб була ще одна хата, коло чого прибирати. Так що, бусі, наче тако вам все розказала. Ціна буде гарна. Я не хочу її і за копійки віддавати, але я й не буду загинати. Тільки з-за того, що це село, це не місто, там немає підведеної води, Wi-Fi і інтернет, там зараз з цим не проблема. У нас на крайньому стовбі кабель залишили працівники, так що інтернет можна буде провести. Зараз такий мобільний інтернет, що і той Wi-Fi не треба. Все, я пішла забирати працівника. Це зараз я забираю. Я не знаю, кого, чоловіка, жінку, і везу додому туди, вони будуть обміряти все, записувати, і тоді я назад його привожу. Якось так. Ми вже в Саврані ходимо, дивимось на лінолеум. Відвезли цю жіночку, яку нам обміряла. І зараз ще по справах і додому. Вже зі мною приїхав Мирон, воно грається. Я щось так втомилась, мене дуже болить голова. І відчуття, знаєте, таке, ніби в тебе температура. Бусі, ми вже були в магазині, купили Миросику булочку, це його улюблена, українська називається. Вона без ніякої начинки, там просто солодке-солодке тістечко, да, зайчик? Бабуся стоїть в черзі, щось уже другу годину не працює банк. Та й, в общем, чекаємо. Якщо ще з годинку не буде працювати, то поїдемо додому, бо це ж не діло.
Холодне. Я знаю, що його пити не можна, але я його люблю. Я вам вже розказувала, да? А Миросика водичка простенька. Моршинка. Що, зайчик? Ось твоя водичка. Бусі капець парить просто. Походу, знову на дощ. Але це дуже парить. Прямо аж важко ходити. Ні сонця, нічого. Дивіться, в мене лоб мокрий. Треба витертися вологими серветками. Тебе теж зняти? Давай. Ти пив воду, да? Став, молодець. Зараз що розкажу. У мене отут щось дуже, бачите, да? Червоненьке. Болить так і сіпає, і тягне, мене аж око сіпає. Я думаю, давайте ще разочок тронічний нерв простудити. Да, Мирончик? Каже, як все через сраку, то все через сраку. Що, зайчик, що? Боже, прямо мокруще. А. Муха залетіла? Коль-коль, мама дає коль-коль. Фу. Даю, зайчик, даю. Ти думаєш, мама не голодна? Мама від ранку нічого не їла. Да? А тобі та бабуся борщик зварила. Нам всім, поки я їздила в Саврань, то мама їсточки варила. От добре коло мами, да? Шикарно. Я вам казала, що я як буду вже переїжджати туди з Дімою, з Мироном, я знову буду плакати, як на весіллі. Ми дочекалися, банк працює. Ну, ми продовжуємо далі їсти булку. І в мене дуже болить отой трактор на лобі. Ви собі представити не можете. Я просто знаю, що це таке. Мене колись різали. А, це в мене що, по іншу сторону? Прикиньте, на тому місці по іншу сторону. Я дуже рада. Я думала, хоч на одному і тому самому місці. А, йолки-палки, ну все. Зараз дочекаємо бабусю. Будемо їхати додому. Да? Ти скуповуєшся? А я забрала все звідти. Бусі наклав шпателів оцього. Мирон!
Мама.
Вставай. Так, Бусі, а ще я купила ось такого тримача в машину. Що я тепер собі буду їхати, дивитися на дорогу і, якщо треба, знімати відео. Або якщо просто десь стою в машині і буду з вами розмовляти. Що у нас тут? Повертається, клас, можу знімати, хто ззаді, зможу знімати пасажира. Чи не зможу? Зможу.
Класно, да? І собі тако бомбарка там. Ось так цей дружок виглядає. Ну, він тоді повертається, якщо треба тако просто поставити телефон в такому режимі. Наприклад, от я свій ставлю сюди, він поміщається, а папин сюди <laughs> не вміщається, і Діма не вміщається. В общем, якось так. Воно ще сигнали? Все, це ти їх покатав? А ну, покатай їх. Мішка, Єна і мишка. Отак. Ага, каже, слухайте Фафа. Досить кататися. Все, переодягаємося. Ага, все. На виход. Бубух. Ну що ж ти їх прямо так на землю? Що, не переїжджає? Ми вже пасажири вдвох з Миросиком взяли з собою тачку, бо Мирон без неї вже нікуди. І їдемо зараз туди на склади, треба дещо зробити. Ну, це буде робити наш тато, а ми будемо група підтримки. Заїхали до Ані з Юрою, там вони завтра будуть уже продавати свої кавуни. І завтра ми в них купимо <laughs> свою тачку. Ну, газу, газу, тій тачці. Трошки нижче її, синуль. Ну, носи її, тобі її легше носити, походу. Біжимо, біжимо. Біжимо, біжимо, біжимо. Доганяй папу, доганяй, доганяй, доганяй. Доганяй, доганяй, доганяй папу. Де папа? Дай доганяй папу. Бусі, подивіться, яка краса. Я не можу, я так люблю любуватися нашою горою, лісом. Подивіться. Подивіться, це ж картина. Що ти кажеш? Так, в болото ні. А-а. Ну, якраз. А ну, виходь звідти. Добре, що воно вже висохло.
Тікай, тікай. Він у мішок тебе покладе і забере. Все, будь коло мами. Все, молодець. Хто по пшениці бігав і такий замурзаний? Хто? Мироник? Що там, папа, да? Високо-високо. Ну, заспівай пісеньку про дощик. Заспівай. Кам'янюка в тебе є. А ну викинь її туди. Молодець. Ага. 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 А ти його гарно попроси, Мирось. Кажи: «Льонь, кс-кс-кс. Іди сідай в тачку, ми тебе покатаємо, Льонь». Не хоче? Не хоче, да, Льонечка? Чого ти не хочеш? Мирончик би тебе з вітерцем покатав. Не хочеш? Мирончик, він не хоче, синок. Сина, що завтикав? Алло. Сина, що це було? Бусі, дивіться, наші лелеки гуляють. Десь мама чи тато і двоє малих. Ну, ми щось тако з мамою вирішили, що це мама їхня, що тато їх покинув або десь погиб. Не дай Боже. Ну, факт в тому, що їх троє лише. А було четверо. Що ти? Помидор їсиш? Бабусі помидорчик забрав? Бабуся помидорчики вибирає. Що ти? Їсиш? Ну так, всі не треба кусати. Що ти там примовляєш його?
Мама, поможи.
А, Ну то кусай. Фу. Ну тоді я доїм. Все. Я відношу помидори. Мама далі вибирає, Миросик залишився з нею. Зараз, дивіться, вони побачать мене і втечуть. Що, ти йдеш зі мною? Чи будеш з бабусею? Ну, біжи, доганяй. Дивися, зараз лелеки полетять. Або просто в сторону відійдуть.
Мирон, хто б мене поніс? Доганяй. Опа! Полетіли. Полетіли, да, Миросик? Полетіли. Один сів тут, чи одна, а інші в гнізді. Он, мабуть, це малюки, а це хтось з батьків. Привіт, Буся! Привіт! Папа оце поставив, зробив, думав, що буде друге гніздо зроблено. А в них тут просто перевалочний пункт. Все, я понесла. Несу ще одненьке відерко. Миросик вже в пісочниці сидить, він вже не хоче з нами ходити на город. Що ти тут? Йолки-палки, ти воду в тачці Юрині знайшов, да? Ой, господи. І ще одненьке. І в кухні ще три. Лиш то мама сама носила. Нас не було, ми ще на горі були. Все. Йдемо вже в магазин. Магаз я пробую загасати сама, поки Миросик у піску і мама з ним. То я зараз скоресенько в магазин, так буде скоріше, бо він вже якийсь неуправляємий. Сьогодні в Саврані між тими коврами і лінолеумом, боже, я зловити його не могла. Так, їхали Семенюки, поняли, що ми дуже хочемо гарбуза і везуть нам гарбуза, дивіться! Це вони ними торгують, будете знати.
Да.
Спасибо.
Заказуй.
Спасибо.
Пишу тобі. Все.
Мирон на кавун каже плем-плем. Бо коли він чавкає, виходить плем-плем. А це він тре живота, бо йому дуже смачно.
Мама, тато.
У Юри за нього можна купляти кавуни. Вони займаються вже не перший рік. Да, Миросичок? Мирон, я не пам'ятаю, ти прошлий рік їв гарбузи? Це буду сказати кавун. Ми з дитинства кажемо гарбуз. Кавун. Наче не їв. Ти ще був маленький. А я й не пам'ятаю, може, просто в минулому році не було так багато кавунів, не родили.
Кусай. А ми ніяк не схаменемося. У нас ще не вечір. Ми поїли з Мироном кавусика і зараз йдемо до Діми. Він пішов на ранчо помаленьку розбирати сараї. Завтра вже туди прицеп притягнуть і будемо все туди викидати, щоб зачистити. І вже як продамо хату, не знаю, через місяць, два, рік, щоб люди зайшли і вже просто собі гарно жили і обживались. Хочу продати хату у гарному стані. Навіть не хату, а подвір'я. Що ти кажеш, сину? Так, залишиться тільки літня кухня. Ось цей маленький сарайчик, ми на нього кажемо. Кухонька і, звісно ж, хата. Потім, як тут все зачиститься, як зніму відеоогляд, фото нароблю, ну все, все, все. В общем, буде хата вогінь. Ну і так вогінь просто підкрасити і все. І думаю, Бусі зараз, поки ми тут це все розгребемо і сараями розбомбимо, далі там, що там вирізати дерева, все інше, десь на осінь, коли вже зелені не буде, коли воно таке буде трошки засохше, його вже буде легше громадити. І картинка буде вимальовуватися. <laughs> Бо зараз це купа зарослів і хащі. Розмотати ось цю ялиночку, яку в виноград затягнув. В общем, буде пісенька, пісенька. Лиш би купили. Діма природжений руйнівник. Так все професіонально робить. Стій. Будь біля мене. Його можна було б і залишити, да? Але воно, Бусі, таке вже старе, прогнивше, просівше. Ну, куди це воно годиться? Все, Бусі, Діма побомбив трошки, йому відлягло від душі. Йдемо додому. Мабуть, це вже все. Буду монтувати, виставляти. Дякую, що були сьогодні зі мною. Ви вже бачите, стільки новин вам виставила. І що хату продаємо, і що Юра за нього гарбузами торгує. Що я вам ще розказала? А, і що помидори в нас родили. Дякую, що ви нас дивитесь. Цілую, люблю. Ваша Зава.